Оздоровчий табір «Соколятко» готовий до приїзду дітей. Такого висновку дійшла комісія у складі представників санітарно-епідеміологічної станції, інспекторів районного управління Державної техногенної інспекції та інших фахівців, які перевіряли умови роботи і проживання у «Соколятку». Вже четвертого червня табір прийматиме у себе першу зміну вихованців Бердичівської школи-інтернат. Наразі керівництвом закладу підписано усі відповідні договори на постачання продуктів харчування та іншого, розповідає начальник міського управління освіти і науки Валентина Адаменко. Окрім того, значно змінилася матеріально-технічна база оздоровчого закладу.
Суттєво змінився наш харчоблок, їдальня, оновлено. Зроблено все для того, щоб дотрималися всі санітарні вимоги. У цьому році зроблено поточні ремонти усіх корпусів, побілено, пофарбовано, облаштовано кімнату гігієни для дівчаток, закуплена пральна машина і облаштована е, кімната для прання особистого одягу дітьми. Е, Зроблено ремонт кімнати лікаря і оновлено ізолятори у медичному пункті. Закуплено по сто видів усієї необхідної посуду.
Закуплено також чотириста п'ятдесят комплектів постільної білизни. Ще в минулому році придбано нові ліжка, тумбочки та шафи. Усі вони збереглися у гарному стані і навіть не потребують оновлення, каже Валентина Адаменко. Основним спальним корпусом, який прийматиме у себе діток, є «Ластівка». Він вміщує у собі двісті двадцять п'ять дітей. Наразі оснащений внутрішніми туалетами, кімнатами гігієни, цілодобово подається гаряча й холодна вода. Також гарячу воду підвели до умивальників, що знаходяться на вулиці. Цього не міг не відзначити головний державний санітарний лікар Бердичівського району Валерій Биков. Окрім того, він зазначає, гарний стан має і харчоблок закладу.
Оздоровчий табір знаходиться в доброму стані. Значить, фактично він готовий до прийняття дітей і до початку оздоровчого періоду. Значить, ті незначні недоліки, які були на сьогодні виявлені, значить, ці, вони фактично це не потребують матеріальних затрат і великих зусиль для того, щоб ці, їх усунути.
Пожежна безпека у таборі теж на належному рівні, вважає інспектор Бердичівського райвідділу управління Державної техногенної інспекції Віктор Кравченко.
Кожен рік частково проводять обробку дерев'яних конструкцій горішніх приміщень, перевіряють електромережу на опір ізоляції, а також перевіряється контур заземлення та пристрої блискавкозахисту.
Також працівникам табору проведено всі відповідні інструктажі. У кожному корпусі є план евакуації та усі пожежні водоймища заповнені водою. Тож «Соколятко» з четвертого червня по двадцять восьме серпня радо зустрічатиме дітей, які мають бажання провести літній відпочинок на природі, каже Валентина Адаменко.